Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і в цьому відео я покажу вам дещо незвичне. Це збірка з доволі таки топових комплектуючих. Зазвичай я розповідаю про кожен з них окремо, але сьогодні буде повноцінний огляд збірки, яку можна придбати саме в такій комплектації. Для кого вона? Це топова збірка, яка впорається з будь-якими іграми або створена для вимогливих робочих завдань. Тож давайте зараз детально його протестуємо та подивимось, на що здатна ця пекарня. Ну але перед початком огляду, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Збірка створена на базі корпусу від українського виробника Artline Overlord. Це потужна конструкція Full Tower, що вражає своїм зовнішнім виглядом та розширеними можливостями. Виконаний зі сталі та загартованого скла товщиною 4 мм. Корпус має дві скляні стінки, в ньому дуже багато місця, він широкий, ніж звичайні, саме тому, попри те, що передня стінка також скляна, виробник зміг знайти місце для розміщення свого логотипа та таких цікавих візерунків з підсвіткою. Дуже цікаве рішення, яскраве та незвичайне. Всі порти та кнопки знаходяться на ближче до правого боку зверху корпуса. Всередині передбачено місце для двох накопичувачів розміром 3,5 дюйми та двох накопичувачів розміром 2,5 дюйми, а також 8 плюс 3 слоти розширення, в які ви зможете встановити велику кількість компонентів. Для ефективного охолодження вже встановлено 4 вентилятори розміром 120 мм з RGB підсвічуванням, що додає вигляду комп'ютера унікальності та стилю. Крім цього, корпус Artline Overlord підтримує встановлення додаткової системи водяного охолодження.
Власне, що тут і було зроблено.
Тут встановлена система рідинного охолодження з трьома вентиляторами Jonsbo TV7 360 ARGB. Ця модель відповідає вимогам сучасних комп'ютерів і забезпечує ефективне охолодження процесора. Її конструкція виконана в стилі Top Flow, що передбачає горизонтальне розташування. Вона сумісна з широким спектром процесорів, включаючи Intel та AMD. Система включає три вентилятори, діаметр кожного вентилятора становить 120 мм, а їх товщина 25 мм. Ця система рідинного охолодження забезпечує надійне охолодження процесора при мінімальному рівні шуму.
А враховуючи, що цей ПК зібраний для геймерів, професіоналів або для вимогливих програм, це точно знадобиться.
При виборі процесора зупинилася на AMD Ryzen 9 7920X, настільному процесору з 12 ядрами, випущеному у вересні 2022 року. Він входить у лінійку Ryzen 9 та використовує архітектуру Zen 4 з роз'ємом Socket AM5. Досягнення технологій AMD SMT подвоює фактичну кількість ядер до 24 потоків, що робить його потужним рішенням для різноманітних завдань. Цей процесор підтримує обидва типи пам'яті DDR4 та DDR5, що дозволяє використовувати найсучасніші Модулі оперативної пам'яті. Завдяки великій кількості ядер і потоків він забезпечує високу продуктивність при використанні багатьох завдань одночасно, а максимальний обсяг оперативної пам'яті в 128 ГБ дозволяє ефективно працювати з великими обсягами даних.
Процесор не має вбудованої графіки, але підтримує дискретні відеокарти.
В цьому випадку маємо ASUS Nvidia GeForce TUF RTX 4070 Ti. Відеокарта ASUS TUF Gaming GeForce RTX 4070 Ti – це високоефективне рішення для геймерів, яке відзначається передовими технологіями та надійністю. Вона пропонує вражаючу ігрову графіку та безкомпромісну продуктивність завдяки потужному графічному процесору NVIDIA DLSS 3 та технології повного трасування променів. Збільшення продуктивності досягається завдяки четвертому поколінню Tensor Cores та третьому поколінню RT Cores, а режим розгону дозволяє досягти частоти ядра до 2670 МГц. Охолодження AHL Tech з потужним вентилятором та підшипниках з подвійним кульковим опором забезпечує на 21% більший повітряний потік через відеокарту, знижуючи температуру та рівень шуму. Корпус із металу з додатковими вентиляційними отворами забезпечує міцність та ефективне відведення тепла. Конкретно ця модель GeForce RTX 4070 об'ємом на 16 ГБ та з підтримкою шостого покоління пам'яті GDDR6X. Такі характеристики говорять про найкращі графічні можливості. До речі, якщо ви хочете встановити GeForce RTX 4070 Ti у свій ПК, то зверніть увагу на блок живлення. Дуже важливо, аби він відповідав вимогам.
В цьому випадку підібраний непоганий варіант ASUS TUF Gaming, це в нас 750 Вт 80 плюс Gold.
Блок живлення є невід'ємною складовою комп'ютера, і модель з серії TUF Gaming від ASUS забезпечить ваш ігровий ПК необхідною потужністю з потужністю в 750 Вт та сертифікацією 80 плюс Gold з ККД до 92% він забезпечує ефективну роботу. Блок живлення має форм-фактор ATX, який підходить для більшості сучасних комп'ютерів. Блок живлення з вентилятором AHL Tech 135 мм забезпечує ефективне охолодження і низький рівень шуму. З інших компонентів, які я не назвав, тут встановлена материнська плата TUF Gaming X670E+. Вона надає все для того, щоб отримати гарантовану і максимально швидку дію в іграх. Також встановлено оперативну пам'ять Kingston Fury Beast DDR5 з об'ємом 16 ГБ. Вона складається з двох однорангових 8 ГБ DDR5 5200 МГц CL36, які забезпечують високу продуктивність у сучасних відеоіграх та ресурсомістких додатках. З об'ємом 16 ГБ і тактовою частотою 5200 МГц він забезпечує швидкість та надійність в будь-яких умовах використання. У форматі основної пам'яті встановили SSD Goodram PX 500 на 512 ГБ. Ось тест швидкості цього накопичувача. Він підтримує інтерфейси M2 PCI Express 3.0 4X, що забезпечує високу продуктивність та швидкість обробки даних. Звичайно, такого об'єму пам'яті недостатньо для ігрового ПК, враховуючи, скільки важать сучасні ігри, але ви завжди зможете доставити додаткову пам'ять. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2 на ультраналаштуваннях отримаємо середню частоту кадрів 164, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на 37% та нагрівся максимум на 83 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 95% та нагрілась максимум на 62 градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 216 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 35% та нагрівся максимум на 73 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 64 градуси. Якщо ж говорити про гру Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 98 кадрів за секунду, процесор в середньому був завантажений на 31% та нагрівся максимум на 71 градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 90% та нагрілась максимум на 60 градусів. Наступна гра Far Cry 6, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 169 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 36% та нагрівся максимум на 66 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 78% та нагрілась максимум на 50 градусів.
В результаті вийшов доволі таки потужний ПК, який навіть не кожен може зібрати самостійно. Звісно, цей варіант вже не для новачків, а для тих, хто дійсно потребує потужну ігрову або робочу машину з передовою відеокартою, високоякісним охолодженням та високою продуктивністю. Впевнений, цією збіркою ви будете повністю задоволені. Ну і погляньте на ось цей неперевершений зовнішній вигляд. Впевнений, геймерам це точно зайде. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї збірки, чи оптимальна вона, що би ви тут замінили, можливо, є якісь комплектуючі, які ви вважаєте за дорогі і їх можна замінити на дешевші. Напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.